Вітаю! Територіальні поступки – це політичне самогубство української влади. От е, з такими заголовками виходять е, зараз е, деякі ресурси. І це, власне, те, що я, що я вас попереджував е, попередні кілька днів. А справа в тому, що Зеленський сьогодні президент, і люди вимагають миру. Люди кажуть, давай підписуємо вже все, що завгодно, тільки був би мир. Це не всі люди, але дуже багато таких голосів. Давай, давай, давай. І президент Зеленський, який сьогодні президент, а завтра буде просто громадянином Зеленським, має крепко думати, а які гарантії в нього, що до нього завтра не прийдуть і не запитають, громадянине Зеленський, а на підставі чого ви підписали оці угоди? І ось, будь ласка, під час переговорів із Заходом Путін знову вимагав від України відмови від Донецької та Луганської областей, а також визнання окупації Криму. У відповідь Москва нібито обіцяє заморозити війну і фронт у Херсонській та Запорізькій областях. За даними Fox News, Трамп навіть закликав Зеленського прийняти пропозицію Кремля. Канцлер Німеччини Мерц порівняв таку угоду з тим, якби С Ш А віддали Флориду. Тобто, от уже критика від європейських партнерів, тобто, вибачте, ну це неможливо. Хоча, вибачаюсь, але Німеччина віддала Калінінградську область для того, щоб об'єднатися. Мерц про це не знає? Мерц про це знає. Далі, президент Фінляндії, це той, що дуже е, радів, що він грав е, з Трампом в гольф, а потім Трамп його не впізнав, ну, от на зустрічі. Пам'ятаєте, позорище, насправді, для президента Фінляндії. Так от назвав Донбас бастіоном проти гунів. Знаєте, от, от якусь херню треба сказануть таку. От, головне, щоб вона така була фантастична, проти гунів. Що сильно вразило американців. Так вразило, що Трамп навіть не помітив президента Фінляндії. Ну, окей. Далі. А ось е, наші вже політологи почали робити пальчиком ай-яй-яй і ну-ну. Будь-які поступки територіями – це політичне самогубство для української влади. Нібито українська влада сьогоднішня має величезні перспективи на переобрання там і чого іншого. Понад шістдесят відсотків українців вважають життя під окупацією реальною загрозою. Я не знаю, у кого опитував цей експерт Максим, не будемо називати його прізвище, в кого він опитував, де він взяв ці дані, не знаю. Ну, кажуть ось таке. Далі. Але ж Максим то ладно, знаєте, як там, Максим то й, то й добре, а ось військові, от з військовими складніше. Військові зі сходу України говорять ще жорсткіше. Втрата Донбасу означає новий наступ Російської Федерації. Це тимчасова пауза, вигідна лише Москві. Віталій Овчаренко. Далі. Не можна міняти свою територію на свою ж територію.
Віддаси Донбас, завтра доведеться віддавати Дніпро та Київ, Артем, Східний Каракін. Попри втому від війни, армія тримає оборону та проводить контратаки. Росія хоче отримати Донбас легким способом, але українське суспільство і військові налаштовані стояти до кінця. От бачите, які позиції. І насправді Володимиру Зеленському потрібно шукати сьогодні якийсь баланс не тільки відносно європейських лідерів і позиції Дональда Трампа, а також Путіна, а й в українському суспільстві. Бо українське суспільство сьогодні поляризоване на дві сторони. Перша сторона – це мир за будь-яких умов, а друга сторона, яка за війну проти будь-яких е, компромісів. І одна, і друга сторона мають свої аргументи. І ці дві сторони непримиренні. Але зверніть увагу, з українським суспільством ніхто не спілкується. Знову ніхто не спілкується з українцями. Хоча не так давно, в дві тисячі дев'ятнадцятому році, Володимир Зеленський якраз і казав: я візьму те, що хочуть партнери, я візьму те, що хоче наш ворог, я прийду до українського народу і скажу: люди, ось є отаке, отаке і отаке. А далі давайте проведемо голосування, давайте проведемо опитування, є телевізор, якщо буде Верховна Рада проти, я їх нагну. Ну там не нагну, він сказав, типа, пішли вони в баню, ми все одно проведемо. Але в українського народу ніхто нічого не запитує. Тому українці сваряться, але від них нічого не залежить. Як там вирішать, так і буде. Я не знаю, чи вам це подобається. Я не знаю, чи варто проводити опитування. Мені важко сказати, який результат опитування буде. Але те, що українця середньозваженого ніхто не хоче ні про що запитувати, це, напевно, очевидно. Тому ми продовжимо нашу інформаційну, просвітницьку роботу для того, щоб ви хоча б усвідомлено підходили до рішень, до аналізу процесів, хоча б розуміли, що навколо нас відбувається. Без маніпуляцій, без фейків, без наративів, без всього того, що робить нас абсолютно несвідомими. А потім ми йдемо на вибори, обираємо обіцянки, фантазії, мрії, ілюзії, всяку іншу дичину, яку для нас щедро придумують спічрайтери, маркетологи, іміджмейкери. Це навіть не самі політики, вони просто говорять ті тези, які їм на листочку приносять. А ви в це вірите. Вірите людям, які потім вас просто ігнорують. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються, коментарі також. Головне, не будьте байдужими. Це найгірше.